Друзі, привіт! Сьогодні маю для вас дуже класний рецепт сирника. Він легко готується і виходить дуже смачний. Вдається дуже ніжний і з приємною шоколадно-вишневою ноткою. Спочатку приготуємо тісто. Для цього з'єднаємо борошно, цукор та розпушувач і все перемішаємо. Тоді додаємо м'яке масло і перетираємо руками борошно із маслом до утворення крихти. Ось така борошняно-масляна крихта має утворитися. Тоді додаємо сюди жовтки, білки залишаємо, вони нам потім ще згодяться, і також додаємо сметану. І замішуємо тісто. Довго місити не потрібно, лише щоб всі інгредієнти об'єдналися. Виходить еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Розділяємо тісто на три рівних частини. До однієї частини тіста додаємо какао. Я використовую ось таке темне какао Dr. Oetker, дійсно хорошої якості і містить 20-22% какао-масла. Какао просіюємо у миску до однієї з частин тіста і вимішуємо, щоб вийшло шоколадне тісто. Подивіться, яке гарне виходить тісто, воно справді темне, насичено шоколадне завдяки якісному какао. Загортаємо харчовою плівкою і відправляємо у морозилку. Другу частину тіста теж так само відправляємо у морозилку. А третю частину тіста розкачуємо одразу на пергаменті, на якому будемо випікати, і перекладаємо у форму разом з пергаментом. По краях обережно вирівнюємо руками, щоб закрити усе дно форми. І відправляємо тісто разом з формою у холодильник. Тим часом приготуємо сирну масу. Для цього нам потрібен кисломолочний сир, у мене домашній сир, додаємо сюди цукор та ванільний цукор. Далі додаємо крохмаль. У мене крохмаль теж від Dr. Oetker, постійно ним користуюся, дійсно хорошої якості, не утворюється грудочок, гарно розчиняється, тому використовую його часто для сирників і пляцків. І одразу сюди ж у миску до сиру наливаємо молоко. Перебиваємо це все блендером до однорідності. Виходить ось така легка кремоподібна маса. Додаємо сюди також цедру з одного лимона. Окремо збиваємо білки, що залишилися, до утворення густої піни. І поступово додаємо збиті білки до сиркової маси та обережно перемішуємо. Далі на тісто у формі викладаємо половину нашої сиркової маси. Тоді викладаємо вишні у власному соці, які потрібно добре відцідити.
Виймаємо шоколадне тісто із морозилки і натираємо його на вишні. Бачимо, що тісто добре охолонуло і його легко натирати. Далі на коричневе натерте тісто викладаємо другу половину сирної маси. Зверніть увагу, якою пишною та кремоподібною виходить ця сиркова маса. І залишився ще один шматочок світлого тіста із морозилки, його натираємо зверху пляцка. Випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 1 годину, 1 годину 20 хвилин, щоб сирник підрум'янився. Це дуже смачний та неймовірно ніжний і гарний пляцок, він чудово нарізається і легко готується. Обов'язково спробуйте.